Вітаю, друзі! У мене в руках бойовий листок, газета «Земля і воля». І землю треба зберегти, і волю здобути. Волю здобути в тому, щоб не продавати землю, щоб обробляти землю самостійно, зрозуміти, що не потрібно укладати договори оренди на десять років, зрозуміти, що вже почала розвиватися кооперація, товариство власників землі, де отримується більше прибутків, де оптимально по податках, де людина з землею стає публічною особою, вона не працює в тіні. Як розірвати договір оренди землі, тут написано. Тут написано, яка процедура, щоб припинити. Безумовно, що ці всі складні процедури, але ми допомагаємо в цьому напрямі. Чому ж газета? Газета, тому що не кожен власник землі має телефон, має е, комп'ютер, де він міг би, е, скажімо так, в пошуку забити і пошукати. Е, Також не всім видасть наші посилання в Ютубі, наші посилання у Фейсбуці. Тому багато, це навіть на запит людей, на запит учасників наших груп, глядачів, що необхідно якийсь листок, щоб роздати людям, щоб вони могли почитати і прийняти рішення, щоб вони вже формували свої бачення. Тому газетка вже готова. Той, хто хоче поширити у себе в селі, в районі, в селах, бути поінформованим, поінформувати своїх односельчан, будь ласка, телефонуйте нуль дев'яносто сім двісті двадцять п'ять сімдесят три сімдесят п'ять. Спонсоруйте своє бажання, допомагайте іншим, таким же власникам, як ви. Саме для цього це зроблено. А там вже, думаю, і люди почитають газетку, будуть дивитися в інтернеті, усвідомлювати. От на сьогодні був такий випадок. Я спілкуюсь з власниками землі, яким ми допомагаємо розірвати договір оренди. Суди успішно йдуть. Поки що успішно, поки все добре. Так от, розуміючи те, що програє орендар, він розуміє, що він програє цей суд, що рішення буде не на його користь, він на сьогоднішній день побіг по селу. Він е, забирає старі договори, бо розуміє, що в старих договорах є і підробка, є і е, невідповідність законодавству. Ну, грубо кажучи, в тому договорі повне порушення прав власників землі. Повне. Він хоче їх забрати. І що він робить? Він пропонує десять тисяч за два з половиною гектара землі і переукласти з ним новий договір. тринадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, ну це, це, щоб ви зрозуміли, це три тисячі. Це, як то кажуть, минуле сторіччя, три тисячі за гектар. При тому, що вже треба говорити про десять тисяч за гектар. До речі, те, що ми і пропонуємо в товаристві, так має бути, і це, це мінімально, на що на сьогоднішній день необхідно розраховувати. Так от, він дає десять тисяч гривень подачки за десять років. Ну, начебто Центральна Україна, Чорнобаївський район.
Ну, люди, що ви робите? Ну, зрозумійте, так не можна ставитися до себе, до своєї землі, щоб за десять тисяч віддати на два з половиною роки за шість тисяч, на десять років два з половиною гектара землі за там шість чи сім тисяч гривень. Це як мінімум двадцять-двадцять п'ять тисяч повинно бути. І тим більше, да яка оренда на десять років? Можна і на рік, якщо ви поки що не, не, скажімо так, не дійшли до того, щоб самостійно обробляти власну землю. Не дійшли до того, щоб там долучитися до товариства власників землі. Це все в розвитку. Але на один рік. Вас ніхто не жене. десять тисяч ви втратите. Втратите в перший же рік від оренди, бо вам буде недоплачено не то, що десять, за два з половиною гектара не буде доплачено всі п'ятнадцять, якщо не двадцять тисяч. Тому е- ми максимально інформуємо YouTube, Facebook, ну і е, газетка. Тому, друзі, долучайтеся, телефонуйте і спонсоруйте інформацію на своїх селах, своїх районах, своїх громадах. Чекайте, нові газетки теж будуть, вже буду, плануємо розширяти, тому до співпраці.